Вікна ювелірної роботи.
Згуртованість та відчуття родини надзвичайно потрібне для кожного з нас, а саме однією великою українською родиною відчули ми себе, перебуваючи на святкуванні десятиріччя компанії «Вікнарьов», яке минулої суботи відбувалося в Тернопільському Березілі. Перший ювілей компанії зібрав надзвичайно багато гостей. Вікнарьов нині має своїх клієнтів чи не у всіх куточках України та й за рубежем. Березіль був переповнений позитивними емоціями, вишивкою та патріотичними кольорами, які були невід'ємним атрибутом одязі кожного відвідувача свята. Тут і менеджери, і керівники, і засновники компанії, усі усміхнені та щасливі, адже бізнес розвивається, разом з ним зростає добробут кожного працівника, а відтак і добробут держави. Науково доведено, що продуктивність праці зростає в геометричній прогресії, коли працівник задоволений своєю роботою і атмосферою в колективі. Погодьтесь, що найкраще згуртовує колектив в єдину дружну сім'ю саме спільне дозвілля, бо хто вміє гарно та весело відпочивати, так само і творчо і завзято працює.
Мені дуже приємно е, знаходитися в такому е, дуже хорошому колективі. Е, я хотів привітати фірму із е, круглою датою, щоб цих дат було е, більше і більше, щоб вони ну, збільшувалися з кожним роком, так як вони і роблять. Це є приклад для мене, дуже хороша фірма. Я дуже радий, що я попав у цю фірму. І мені дуже з ними приємно працювати. Я їм хочу побажати лише розвитку, щастя, здоров'я, понімання з клієнтами і всього-всього самого найкращого.
Мы приехали с Горловки, Донецкой области, и мы очень благодарны компании «Вікнарьов» э, за то, что мы, когда покинули наш родной дом и приехали на нашу родную Украину, то мы получили не только материальную поддержку, но мы получили еще духовную поддержку и, э, як говорится, наснагу э, втіленні наших мрій. Тому по закінченні цього року ми, я думаю, що ми можемо говорити про те, що ми таки щось досягли. І завдяки Вікнарьову ми досягли найвищих мрій, які ми таки бажали.
Сьогодні на цьому святі я хотіла б їм побажати ще більше розвитку, успіху і такої динаміки, якої вони набирають на сьогоднішній день. Хай воно все надалі так і продовжується, і тільки їм розвитку, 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 а ми будемо цьому допомагати.
Я прибула Чернівецька область, місто Вижниця.
Працюю з Вікнарьовим скільки років? п'ять-шість уже.
П'ять, так.
п'ять. Дуже гарно працюю, дуже гарний завод, відповідно, я дуже рада, довольна.
Я менеджером вже працюю на даному заводі більше як три роки. Я дуже рада, що я працюю саме в такій компанії, тому що ми можемо знайомитись з багатьма людьми, задовільняти всі їхні потреби, допомагати їм е, оформляти свої будиночки, домівки так, як вони хочуть. І чесно, е, я дуже рада такому великому колективу, рада таким хорошим, добрим людям, які з нами працюють. Е, Вікнарьов best!
Вікнарьовим працюю п'ять років, Чернівецька область, селище Берегомет. Цілий рік чекаємо цього свята. Свято чудове. Не перший, ну, не перший раз ми на цьому святі і будемо, будемо, і ще раз будемо на таких святах.
Добре, коли праця в задоволення.
Так, так, тільки так.
З компанією «Вікнарьов» ми вже працюємо вже п'ятий рік, і це надійний клієнт. Ми хочемо, щоб він так само розвивався, як і в слідуючі десять років, так само, як попередніх десять років. І хочемо сказати, що лідерство – це мрії, втілені в реальність. Тому повний вперед.
Працюю на Вікнарьові з самого початку. А це дилери, які відкрили цього року фірмовий салон у місті Дунаївцях.
Дунаївцях. Ми хочемо побажати процвітання цій компанії, в якій ми працюємо, побажати їй всяких е, успіхів. Хочемо подякувати тим людям, які дарують працю іншим людям, та ще й крім того, вони змогли подарувати свято, яке сьогодні е, всі ми з вами бачимо тут і готові розділити це свято із компанією і побажати їй всяких успіхів. І хочемо подякувати і нашим менеджерам, і нашим керівникам, і самої компанії «Вікнарьов». Дякую.
Сьогодні в нас настільки велике свято, що сьогодні зранку я проснулася з відчуттям е, щастя. Бо насправді наші дилери – це вже наші друзі, це вже частина нас самих. Нам сьогодні десять років, і я насправді горджуся тим, що я працюю в цій компанії, горджуся нашим директором Володимиром, його дружиною Леною. І ми просто обожнюємо Вікнарьов. Це і є ми самі.
Дуже багато молодих.
Так, багато молоді, і це тішить. У нас дуже молодий колектив, і він розширяється. У нас дуже багато вакансій. Ми завжди раді прийняти на роботу людей, які вміють нестандартно мислити. І нам не треба ні стажу роботи, ми самі людей навчаємо і, і завжди приймаємо в наш колектив.
Поділитися моментами свята я попросила керівника відділу маркетингу Олену Бакумову.
Ну, особисто я сьогодні відчуваю полегшення, тому що організація цього свята – це, в принципі, маркетинг-відділ. Це ми е, Це, це робота не, там, не одного дня, навіть не місяця, а майже півроку ми готуємось, що, щороку, майже півроку ми готуємось до такого свята, тому що це велика відповідальність. У нас багато клієнтів, які приїжджають з усієї України. І ми хочемо, щоб у них вони не пошкодували, що вони приїхали до нас. Ми намагаємось хоча б раз на рік подарувати йому, їм все, всю любов і е, всі ці теплі почуття, які ми відчуваємо до наших клієнтів е, щодня. Тому для мене це полегшення. Звичайно, десять років – це велика дата. Це маленька дата для компанії, але це, в принципі, вже е, певний етап е, життя. Да? І ми розуміємо, що нам ще є багато куди рухатись, багато, е, багато що робити і розвиватись. Але, е, ви знаєте, дивлячись туди в зал на усміхнені обличчя,
На той позитив, який
на, е, на людей, які сьогодні приїхали, які цілуються, обнімаються е, і радіють сьогоднішньому дню, не дивлячись ні на що, не дивлячись на ситуацію, ми маємо знаходити в житті позитив. Я розумію одне, що нам вдалося, напевно, створити е, шалено позитивний колектив. А це головне. Дуже важливо, е, що ти відчуваєш, коли ти приходиш на роботу. Що для мене головне, щоб я, приходячи на роботу, я розуміла, що я відпочиваю і йду туди з любов'ю і хочу працювати. От, в принципі, напевно, цього ми досягнули.
Привітати партнерів з вагомою життєвою вершиною прийшла і наша знімальна група програми «Погляд зблизька», партнером якої є компанія «Вікнарьов», разом з генеральним директором телекомпанії Юлією Винокур.
Вікна ювелірної роботи. Дорогі ювеліри віконної справи, вітаємо вас щиро як партнери, як друзі з ювілеєм. Дата поважна, десять років, але швидко вони пройшли. Але я думаю, за десять років дуже багато хороших справ зробили. І ті вікна, які, через які дивляться ваші клієнти на світ, вони дають і теплоти, і доброти, і радості. Так що ми вас поважаємо, ми вас цінуємо і дякуємо за співпрацю. І дай Бог вам розвитку.
Дякую.
Тут е, е, ювелірна робота, так, треба відкрити, але я скажу, що тут е, е, такий а-ля діамант у вигляді е, черепахи. Е, і, бо за десять років ви вже і діамантові, і черепахові, мудрі, класні. Так що, що буде на двадцять років, побачимо.
Ми як...
Який буде символ ваш, не тільки мудрості. Вітаємо.
Дякуємо. Ми, ми як гарний коньяк, тільки з віком набираємо якостей. Так що нам дуже приємно, що ви прийшли. Нам дуже, дуже, дуже насправді приємно, що прийшли сьогодні наші друзі, партнери.
Насправді десять років промайнуло як один день. Я дуже вдячний людям, які в житті мені зустрілися. Я вдячний своїм батькам, я вдячний Василю Йосиповичу, своїй дружині, людям, які насправді, можливо, я їх замучив тими вікнами, і замучив я їх тими вікнами, тими своїми ідеями і баченням, який має бути той завод. Але сьогодні я впевнений, що цих десять років, ну, для мене вони промайнули як один день. А, але я щасливий і вдячний своїм батькам, що вони не заставили мене е, бути лікарем. Е, Василю Йосиповичу вдячний за те, що він е, все ж таки повірив, а я займався хлібом, пік булочки, і Василь Йосипович казав батькові, вони дружили, казали, може, хоч хай повертається і зробить щось, якесь вікно. І ми зробили перше вікно, і насправді ми з ним ніколи не, ніхто не думав, що буде така компанія, а, так, така, такий рівень. Мені дуже приємно, мені дуже-дуже-дуже приємно, що мене підтримували і найголовніше, мені не заважали її будувати, розвивати. І це дуже важливо, коли на шляху життєвому зустрічаються люди, які в тебе вірять. І сподіваюся, що ми виправдали, працівники цієї компанії, наш колектив виправдали всі побажання, бачення і надії людей, які на це. А далі компанія найбільша в Європі, тільки вперед, і найбільша в Європі, найсучасніша, найавтоматизованіша. І далі буде краще.
Перше вікно було поставлено на будівництві «Ternopil буде». Ну, я радий за Володю, я його так називаю, тому що величезний потенціал, прекрасний менеджер, людина, яка вміє організувати, людина, яка веде за собою колектив. Ну, знаєте, ми як батьки там і, і, і Василь Євгенович, я, ми просто поправляємо ту ситуацію, але я вважаю, що він, в нього ще дуже багато проблем, повірте. Хай щастить.
Кажуть, що коли міцна дружна сім'я, то міцна і дружна держава. Оце головне.
А, а, коли правильно вміють один одного підкопувати в одне місце, тоді все виходить так, як треба.
Нам, нам насправді, ще раз повторюся, нам пощастило. А мені особисто пощастило, тому що на шля-, моєму життєвому шляху зустрічаються а, не просто а, партнери, а однодумці. І це важливо. І, а, і моя дружина, і діти, і всі наші партнери, які сьогодні є в цьому залі, а, вон, це не просто бізнес-партнери, це одна велика насправді родина.
Головне дивитися в одному напрямку.
А, це не, це, це сімейний бізнес, а родинний бізнес, а кожен наш клієнт, кожен наш партнер – це частинка нашої великої родини, родини Вікнарьов. Тому ми дякуємо вам, дякую, що завітали на наш ювілей.
І обіцяємо вам наполегливо надалі працювати, творити, і щоб і двадцять років, і тридцять, і сорок, і ми празднували завжди разом.
Я на вас дивлюся і кажу, у вас все класно на роботі, тому що ви самі щасливі. Е, Все від щастя, від любові, так що дай Бог вам всього найкращого.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Основне святкування відбулося потім у концертному залі Березілля. До присутніх звернувся з вітальним словом директор компанії Володимир Бліхар.
Змогли разом зі мною втілити ту мрію, яка в мене була, коли цю компанію започаткував.
Компанія «Вікнарьов», розпочавши свою роботу навесні дві тисячі п'ятого року з виробництва тридцять вікон в день на заводі площею триста квадратних метрів зі штатом у сім чоловік, сьогодні за десять років своєї діяльності компанії вдалося в рази розширити свою виробничу площу, збільшити й урізноманітнити асортимент товарів та забезпечити добре оплачуваною роботою тисячі сімей, що є чи не головним досягненням для будь-якого бізнесу, особливо зараз, в наш такий неспокійний час. Сьогодні компанія «Вікнарьов» – це один з найбільших виробників металопластикових конструкцій в Україні. Завод площею двадцять тисяч квадратних метрів у місті Тернополі виготовляє в місяць понад п'ятдесят тисяч металопластикових конструкцій будь-якого типу – вікна, балконні двері, вхідні двері, балконні скління, конструкції складної конфігурації. Для їх виготовлення використовуються високоякісні матеріали найбільш відомих європейських виробників.
Я вдячний своєму чудовому колективу. Повірте, можна побудувати багато приміщень, можна купити найсучасніше обладнання, але там працюють люди. Успіх роблять люди. Низький вам уклін. Ми не просто партнери, ми одна велика родина. Дякую вам, дякую за цих десять чудових років. Успіхів! І ми обіцяємо надалі наполегливо працювати, розвиватися, розширятися, і щоб наша продукція ставала найякіснішою, і ми були не лише компанією номер один в Україні, а стали і компанією номер один в Європі.
Окрім живого і невимушеного спілкування, усі працівники та гості свята мали змогу переглянути яскраву концертну програму і зарядитися позитивом та добром на цілий рік. Як на мене, то найоригінальнішим виступом був виступ Лізи Абакумової, в якому вона виразила свої дитячі мрії і побажання так щиро, так правдиво і так по-дитячому безпосередньо. Недаремно кажуть, що устами дитини говорить істина.
Тільки можу телефоном щось сказати мамі. Чи ми разом в театрі, в кіно, на природі, батьків дзвонять телефони при любій нагоді. Дядя Могіш і Шанюк татка не питають, то ціна для них висока, то чогось не знають. І території їм дай найкращі умови, як дістали Вже мене, дилерські розмови. Всі ці теплі сунички татка розпинають, мають вікна, мають гроші, совісті не мають. Інші діти перевагу віддають культурі, а я знаю по віконі вже все в фурнітурі. Що є рама, де є штульп, цапа, склопакети, де такого профі з вікон, ви ще віднайдете. Я й по маминій роботі вивчила чимало. Банер, флаєр і лайтбокси, штендер, оракали. Висновок такий роблю. Треба підростати, щоб на відомому Вікнарьові директором стати. Батьків тоді посаджу бавити їх внуків, ото так я їм зімщу за всі мої муки. І останнє, знайте всі, ми сім'я чудова. Просто в нас краде дитинство, бізнес Вікнарьова.